Вправа 1264. Ребро одного куба в 3 рази більше за ребро другого. У скільки разів об'єм першого куба більший за об'єм другого? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную позначити ребро меншого куба через А, порахувати об'єм одного куба, а потім виразити об'єм другого куба також через А. Ну що ж, записуємо тоді, нехай буде у нас перша дія, і пишемо нехай ребро другого куба А, тоді ребро першого куба, сказано в 3 рази більше, то буде 3А. Гаразд. Ну а зараз давайте запишемо, чому дорівнює об'єм другого куба, ну а потім об'єм першого куба. Записуємо друга дія. Нагадую, що об'єм куба, всі три виміри в нього однакові, визначаємо як А в кубі, або А в кубі чи А, що множиться на А. Тобто це в нас записуємо А в кубі. Пишемо, це буде об'єм другого куба. Гаразд. Ну що ж, виходить, що об'єм другого кубу у нас обчислюється за формулою А в кубі чи А, що множиться на А і множиться на А. Нам тепер треба знайти об'єм першого куба. Ну, щоб їх відрізняти, давайте ми тут поставимо індекс 2. Ну, а зараз в третьому завданні знайдемо, чому дорівнює об'єм першого куба. В принципі, як знайти об'єм? Це добуток усіх трьох вимірів. Ну, або якщо ми користуємося цією формулою, що А в кубі, то ми пишемо лише не А, а наша сторона вже 3А, то нам 3А потрібно піднести до кубу, або цей запис означає, що в нас 3А множиться на 3А і множиться на 3А. І це дорівнює. Ну що ж, трійки виносимо вперед, то цей запис означає, що в нас 3, що множиться на 3 і множиться на 3, що множиться на А, що множиться на А і множиться на А. І це дорівнює. 3, що множиться на 3, це буде 9.
Залишається помножити на 3, що множиться. А, що множиться на А і множиться на А, це буде А в кубі. Записуємо А в третій степені. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. То виходить, що це дорівнює 9, що множиться на 3, це буде 27. Так, а що таке А в кубі? Ми вже писали, що А в кубі – це об'єм другого куба. Пишемо 27 В2. Гаразд. Ну і записуємо, що це у нас об'єм першого кубу. Об'єм першого куба. Є? Ну що ж, якщо так, що V1 дорівнює 27 V2, то записуємо четверта дія, оскільки V1 дорівнює 27 V2, то об'єм першого куба більший у 27 разів за об'єм другого куба. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитували, у скільки разів об'єм першого куба більший. Пишемо у 27 разів. Ну що ж, ось таке завдання. Тобто при збільшенні лінійних розмірів у 3 рази об'єм зростає у 27 разів. На цьому вправу завершено.